Так, друзі, повертаємося ми додому. Пробули ми на річці, на міському пляжі десь одну годину. Я думаю, і зараз повертаємося на половки. Тільки одне я не пойму. Підключив повербанк. Заряд там іде чи не хоче. Щас, секунду. Щоб ішов заряд. І ми могли ще ж нам предстоїть обратний путь. Сейчас розділим знову по серіях. Сейчас доїду до А Т Б. Щось куплю. Так. Дивіться мої шорти. Водичка непогана. За все время раза чотири, наверное, залазив у воду. На дві, на три хвилинки, там на чотири. Короче, десь так. Ну що. Зараз будемо пробувати. Тепер вже будемо не кушерями їхати, а поїдемо по Сакко. Тільки по тротуарчику. І до сих пор вивіска "купатися заборонено".
Зараз доїдемо до А Т Б, я виключуся, знову схожу в А Т Б. А камера хай заряджається від повербанка, бо я щось не пойму. Вона чи не хоче заряджатися і знімати заразом. Вроді це практикувалося раніше. Ну, може, там більший був заряд, а зараз осталося сімнадцять відсотків, то щось не дуже. Так, що що знайшов помойки. Все, тихенько повертаємося додому на Половки. Коротше, оце я мріяв. Те, що не то, що мріяв, планував раніше з'їздити на міський пляж. Тільки я планував тридцять першого, получається, августа, да? Ну, останній день літа хотів приїхати на міський пляж, типа, як завершення сезону літнього. Ну, чуть-чуть я задержався. Я вже, в принципі, не плані... не планував сюди їхати, ну не знаю, щось сьогодні подивився по погоді, думаю, ніфіга собі, двадцять сім градусів. Так, кстати, я зараз тільки що на сонці, мені так жарко, ну вже знову йти в воду і потім висихати. Зараз пропустимо.
Та я на роботі. Ну, другу удовольствие.
Вже не хотілося, рішив вже
Та ну це ж, Алла, год буде. Все ж надо, понимаешь? А, вже бігає.
їхати потихеньку додому. Перець у мене, коротше, шквариться в рюкзакі, не знаю. Може, йому буде гайка, ну я думаю, для борща покате. Не буду вже заїжджати на другий, перший пляж. Ми з вами в прошлих серіях туди заїхали. Так що давайте потихеньку, по Сакко повертаємося. Зараз до Южного вокзалу. Він же південний. А потім далі.
Кстати, водичка дуже освіжає. Щось я слабо закрутив ізолентою свою систему. Ви постійно піднімаєтеся вгору на буграх. Ну нічого, подивлюся кріплення ці. Все одно там ще кое-що треба було буде. Тормозний диск жду, можливо, він буде по акції. Я тоді... Так, ладно, ми зараз об'їдемо цю. Оце кривило. Ту-ру-ру-ру-ру. Ой, боже, яка это делегація тут їде. Короче, валю в чотири часа, бо це зараз почнуться пробки, блокпости. Кстати, тут зараз треба цинкувати, щоб не було ніякого сюрпризу.
Ти, а в тебе немає сил, ти не поспав, ти не поїв.
Щось не поняв. Зараз якраз провірю, чи воно заряджало все це время. А яка це я? Ще не заряджало. Зараз, в принципі, є у нас хвилинки, можемо. Може, зараз переїду на ту сторону чуть-чуть по кругу прошвернемося, хоча зона небезпеки, ну, а що робити? Можливо, ця зона небезпеки ще пару років буде тягнутися. А нам що, вдома сидіти? Ну, дякую. Так, вулиця Громадська ми. Громадська. Що громить? Так, А Т Б те, що нам потрібно. Ну, ми ще можемо чуть-чуть покататися в цій серії.
Щось воно ніфіга не заряджа. Давайте ще ми. Смисл обзора нема робити, по, по тому що ми його робили. Завтра будуть нові акції. Коротше, давайте чуть-чуть проїдемось. Щось не хоче воно заряджати, или я не знаю, или просто утримує зарядку. Так, давайте нирнемо сюди. Ще ми тут гуляючи. О, оце скільки ми не їздимо, вроді ж ні разу не було сирени. Тобто не було зльотів. Зараз думаю, куди його проїхатися. Ого, бордюр. Нормальна висота, ви аж задралися до гори. Ох, тут і валає, як мене вдала шаурма. Йоханий бабай. Не знаю, так спонтанно їду. Можливо, тут хтось живе, чи тут нема жилих поміщень. Ні, це я, мабуть, чуть-чуть не по темі. Валимо. Да, сирена конкретно тут. Базарчик, походу, вже не працює. п'ятнадцять минут. п'ятнадцять минут п'ятої.
О, тоже наш прапор, все круто. Короче, тут як завжди бомжи, алкашня. Хто спить, хто сидить. Цікаво, вони на солях чи тільки бухають. Ладно, давайте, друзі, поїхали в А Т Б. В А Т Б я знімати не буду. По Борчуну туди заїду. Чи зайду, заїду. Так, зараз я вже не хочу запригувати. Чучундра. Хто де хоче, там і переходить. Так, а ну, сейчас я так навскоси. Джу. По красоте. Сейчас он парковочка. Ну що так? Та це вообще, я не знаю, як це тепер їхати. Я не пойму, що воно так вас подимає. На голову почепить, можливо. Тоже не варіант. Так, ладно, друзі, сейчас ми. Ну і що, тільки якийсь бугор, і ви улітаєте. Де ці ключі? Ну, тут. Тихо. Не падайте. Так, сейчас що тут? Та як сова буде.
Хорошо, дальше будет.
Так, ладно, всім гарного дня. Чи вже вечора, чи наступного дня. Мирного неба. Зараз побачимося, будемо назад їхати. По тротуарах, по дорогі будемо наярювати, валити. Все, всім пока-пока.